Це передача «Звуки міста» і я, її ведуча Данута Наугольник. Сьогодні ми поговоримо про історію Анни Бретонської, яка об'єднала Бретань з Францією своїми шлюбами з королями Карлом восьмим та Людовиком дванадцятим. Ця жінка ввела в європейську культуру білий колір весільного вбрання замість традиційного королівського блакитного та відігравала значну роль у політиці і стала символом ідентичності Бретані, яка досі зобов'язана їй тим, що всі дороги є безкоштовними. Будемо говорити також і про музику, яка при дворі правителів та магнатів Речі Посполитої вже відігравала роль не лише приємної розваги, але й свідчила про престиж правителя. Поговоримо відтак про оркестри, капельмейстерів та твори, які звучали при дворах. Прикладом стане композитор і диригент Яцек Ружицький, який служив капельмейстром при дворах короля Яна Казимира, Міхала Корибута Вишньовецького, Яна Третього Собєського та Августа Третього. Безсумнівно, найбільш професійно активний польський музикант сімнадцятого століття. Про це в ефірі Першого каналу Польського радіо розповідала Анета Маркушевська, доктор філософії, музикознавиця з Інституту музикології Варшавського університету, а я запропоную до вашої уваги опрацювання цього матеріалу.
To jest kariera, która rozwijała się przez kilka dekad. Różycki jest
Це кар'єра, яка розгорталася протягом кількох десятиліть. Ружицький є унікальним прикладом, оскільки походив зі шляхетської родини. У дитинстві співав у хорі. Зовсім юнаком, у свої двадцять років, він ледве став капельмейстром при дворі короля Яна Казимира. Ми припускаємо, що його вчителями були італійці, які, можливо, навчили його саме оперній музиці. Це був період надзвичайного розквіту музичного життя при королівському дворі Речі Посполитої. Він служив майстро ді капела при дворах наступних правителів. Скоріш за все, в останній період свого життя він мав менше цих обов'язків і займався переважно релігійною музикою, і ця музика дійшла до нас. Поодинокі аранжування частин літургії, релігійні концерти, аранжування мотетів. Невелика кількість композицій збереглася переважно в рукописах, датованих кінцем сімнадцятого, початком вісімнадцятого століття.
zachowanych głównie w rękopisach pochodzących z końca siedemnastego wieku, początku osiemnastego wieku.
Його концерти та гімни релігійного характеру не збереглися, тож ми не можемо знати, як вони виконувалися, з яким оркестром, який у них був характер.
Tak aż źle też nie jest. Z muzyki, którą komponował, nie zachowała się przede wszystkim muzyka.
Так, не все так погано. З музики, яку він написав, не збереглася переважно інструментальна музика. З іншого боку, збереглося кілька релігійних, вокальних та інструментальних композицій. Спробуємо реконструювати зовнішній вигляд і склад королівського оркестру, включно з костюмами музикантів, адже вони безумовно були. Оркестрові колективи переважно складалися з інструменталістів, які грали на струнних інструментах. Це скрипки, альти, віола да гамба. Другою такою важливою групою була група інструменталістів, які грали басо контінуо. Це окрема група інструменталістів у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, абсолютна опора. А тут в релігійній музиці саме органіст завжди виключений з цієї групи основного оркестру. У світській музиці це, очевидно, клавесиніст і інші акомпануючі інструменти. Це може бути лютня, теорба у другій половині сімнадцятого століття, віолончель. Ми торкаємося складності, пов'язаної з різноманітністю назв цих інструментів. Клавесин – це основна назва, але в різних варіантах це слово видозмінювалося. Це інструмент, який реалізує басо-контінуо в оркестровій або камерній музиці. Окремою групою у нас є також духові інструменти, і тут дуже важливо пам'ятати, що деякі з них утворювали так званий репрезентативний ансамбль. Це насамперед трубачі, але також тромбоністи, литавристи, тобто ті, які мали не тільки музичну суто функції, але й такі інформативні функції. Наприклад, про прибуття когось до двору, про якусь важливу подію або просто про інші події, наприклад, про те, що правитель їде на полювання. І ці різні дії також супроводжувалися звуками інструментів.
Tym różnym czynnościom także towarzyszyły dźwięki instrumentów.
Правителі прагнули наймати на роботу досконало освічених італійських музикантів чи співаків. І це не завжди працювало в Речі Посполитій.
W tym okresie włoscy muzycy
У цей період італійські музиканти запропонували Європі нові музичні жанри, нові музичні форми, нову музичну практику, інтерес до нових інструментів. Наприклад, у епоху Відродження добре знайомий нам інструмент скрипка використовувався переважно для супроводу танцювальної музики, а італійці раптом перетворюють цей інструмент на сольний художній інструмент, для якого вони пишуть сонати, а потім концерти. Це була нація, яка пропонувала нову музику в той час, і найважливіші двори слідували за цією музикою. Тож приїзд такого музиканта був освітнім і для місцевих музикантів, тому що від такого митця вимагали не лише написання нової музики чи виконання своїх попередніх творів, але цей візит був також освітнім.
Swoich wcześniejszych kompozycji, ale on też edukował.
А понадто італійці не хотіли залишатися в цій частині Європи.
To prawda, z różnych powodów. Po pierwsze wyobrażenia Polski, że to jest kraj bardzo daleko jednak.
По-перше, уявлення про Польщу, що це країна дуже далека від сонячної Італії, що вона кліматично прохолодна, не завжди середовище, яке би їх надихало. Дехто боявся, що просто не витримає поїздки, що оплата праці буде недостатньою.
Nie przeżyć podróży, że wynagrodzenie nie będzie wystarczająco zadowalające.
Варто зазначити, що лідерами гуртів були виключно чоловіки. Вони мали монополію на те, щоби бути музикантами. Часто це були покоління таких музичних родин. Жінки, навіть дуже талановиті, зазвичай займалися музикою вдома.
Panie od najmłodszych lat uczą się.
Жінки з раннього дитинства вчаться грати на клавішних інструментах. Це насамперед інструменти, за якими вони гарно виглядають, мають гарний вигляд. Це частина їхньої гарної освіти. Вони вчаться співати, вони вчаться танцювати, і це ті навички, які дозволяють їм добре функціонувати у своєму соціальному прошарку, а також розраховувати на зацікавленість якогось потенційного кандидата у чоловіки. У випадку сімнадцятого століття ми маємо фактично одну жінку-музикантку – Франческу Каччіні, яка була прийнята при дворі у Флоренції і отримала посаду, як ми сьогодні говоримо, музиканта-композитора. Інші жінки раніше чи пізніше часто виконували функції придворних дам, які займалися співом.
Wcześniej, później często funkcjonowały jako damy dworu, które tak naprawdę zajmowały się śpiewaniem.
Як ми вже говорили, чоловіки із заможних музичних родин мали більше шансів бути залученими до престижних музичних колективів. Питання в тому, чи була це прибуткова професія, адже під час потопу королівський оркестр Яна Казимира припинив свою діяльність, а музиканти залишилися без грошей. Таке успадкування музичного таланту також було пов'язане з тим, що так було легше навчати професії.
To dziedziczenie talentów muzycznych wiąże się też z tym, że w ten sposób łatwiej było uczyć.
Ця освіта у той час найчастіше базувалася на відносинах майстер-учень, батько-син, і тому було легше розвивати ці музичні навички, а також успадковувати посади. Це не була професія, яка була певною професією. Це була професія, яка часто погано оплачувалася. Все залежало від того, яку посаду займав музикант. І дуже часто винагорода надходила з великою затримкою. Приклад оркестру Яна Казімєжа. Це також був такий момент в історії Речі Посполитої, що з одного боку саме цей король менше цікавився музикою, ніж його брат Владислав четвертий, але це також був період війн, які вела Річ Посполита. І, на жаль, завжди першими страждають музиканти.
Але згадаймо, що один із найвидатніших композиторів епохи бароко Клаудіо Монтеверді постійно скаржився на те, що йому вчасно не платять винагороду за його роботу. Навіть при такому вишуканому дворі, як Мантуанський, він отримував її із великою затримкою.
Na tak wyrafinowanym dworze jak dwór w Mantui. W tym okresie właśnie chodzi o rzemiosło, czyli musimy zapomnieć o tych takich
Цей період – це майстерність, а отже ми повинні забути романтичні уявлення дев'ятнадцятого століття про музиканта, композитора, художника, який виражає свої погляди на навколишній світ через своє мистецтво. Це геній, який щоразу дивує своїх слухачів новими творами. У той час, як музикант, композитор – це ремісник, який опанував певний цех або певні навички щодо гри на інструменті, контрапункту, гармонії. Він ділиться цими навичками зі своїм патроном, забезпечуючи з одного боку гарну розвагу, а з іншого боку таку розвагу, на яку очікує патрон.
zapewniając mu z jednej strony dobrą rozrywkę, ale rozrywkę też taką, której ten patron oczekuje.
Що ж, як бачимо, постать і роль жінок у світі музики у минулих століттях відігравала важливу роль. Будемо далі говорити також про постать жінки, яка хоч і померла молодою у віці тридцяти шести років, але залишила помітний слід у французькій історії. Мова йде про Анну Бретонську, герцогиню Сабо, як її називали, хоч вона була двічі королевою Франції. Анна Бретонська жила у неспокійні часи і цікава для сучасної історії, оскільки її популярність не згасає донині. Вона є символічною постаттю з багатьох причин, а професор Єжи Писяк, історик та медієвіст з Варшавського університету, в ефірі Першого каналу Польського радіо розповідав про долю та історію цієї королеви.
Anna Bretońska dla współczesnych Bretończyków jest taką postacią emblematyczną.
Анна Бретонська для сучасних бретонців є символічною постаттю. За часів її правління, як наслідок її спадщини, Бретань врешті-решт була приєднана до королівства Франція, хоча сама Анна за життя багато зробила для того, щоби зберегти відокремленість Бретані від Франції. Професор, донька герцога Франциска Другого, народжена в Ноті, отримала ретельну освіту, з різних причин була активно залучена в політику. В результаті дій батька бретонські держави визнали її спадкоємицею герцогства, і тому вона стала дуже привабливою кандидаткою для дружини. Так однією з найкращих, найбажаніших партій, як кажуть у династичній політиці Європи кінця п'ятнадцятого століття. Спадкоємиця геополітично значущого князівства. Ми говоримо про епоху, коли, щоправда, військові дії між Францією та Англією у Столітній війні вже закінчилися, Але Бретань – це такий багато в чому вирішальний регіон для того, чи зможуть французи або англійці перехопити ініціативу у війні. Регіон, розташований на півострові, з одного боку омивається Ла-Маншем, а з іншого – Атлантичним океаном, був ідеальною точкою для можливої війни між Францією та Англією. Людовик одинадцятий, великий король Франції, який правив з тисяча чотириста шістдесят першого по тисяча чотириста вісімдесят третій рік, спочатку планував для свого сина і спадкоємця, спадкоємицю герцогства Бургундського Марію в якості своєї дружини. Але вже після його смерті помер Франциск другий, герцог Бретані, залишивши єдиною спадкоємицею свою доньку Анну, яка здійснювала регентство від імені свого молодшого неповнолітнього брата. Анна де Бурзе від імені Карла восьмого відправила військо в герцогство Бретань, щоб змусити бретонців і Анну Бретонську одружитися з її братом, аби уникнути можливого одруження Анни Бретонської з іноземним принцом, що ставило би нечувану геополітичну загрозу для Франції.
Ewentualnej możliwości, żeby Anna Bretońska wyszła za mąż za jakiegoś cudzoziemskiego księcia, co stanowiłoby dla Francji niesłychane geopolityczne zagrożenie.
Про цю жінку, яку пам'ятають і донині, в ефірі Першого каналу Польського радіо розповідав професор Єжи Писяк, історик та медієвіст з Варшавського університету, а про роль жінок, серед іншого, в музиці в епоху Речі Посполитої в ефірі Першого каналу Польського радіо розповідала Анета Маркушевська, доктор філософії, музикознавиця з Інституту музикології Варшавського університету, а в передачі «Звуки міста» ми слухали опрацювання цього матеріалу.